Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. Сьогодні ми будемо знайомитись із дробинами, тому стіл у нас порожній. Маркировка цього приладдя, назвемо його так, PLA2 та PLA3. І далі там маркировка по їхній висоті. Йдемо на вулицю і роздивляємося. Починаємо із стрем'янок. Сама маленька на 3 сходинки. Висота її від підлоги до верхньої частини, там де стає ваша нога, 62 см. Крок сходинок 22 см. І пішло далі по наростаючій. На кожну драбину додається одна сходинка. 4, 5, 6, 7 та 8. 8 сходинок – це максимальна висота для стрем'янки. Від долу до верхньої площадки 172 см. І стрем'янки з 5 сходинками вона вже оснащується додатковою стабілізаційною розтяжкою. На кожній стрем'янці є також ще пам'ятка, як безпечно та вірно користуватися даним приладдям. Не порушуйте його, будь ласка, це ваша безпека. Стрем'янкою не можна користуватися на сходинках, бетонованих сходинках. Не можна встановити на неукріплену чи перекошену поверхню. Підкладайте щось, підкладайте з умом, щоб воно не висковзнуло. Не тягніться із стрем'янки до чогось, краще злізьте, переставте. І переходити із стрем'янки на інші поверхні або точки опори також не треба. Може статись лихо. Навантаження, котре витримує ця дробина, 150 кг. Ну, в мені трохи менше, десь 110-112. Звертаю вашу увагу, алюмінієві сходинки, досить широкі, з насічками, щоб вам не було слизько. На площадці є фіксатор. Коли ви розкладаєте, слідкуйте, щоб воно замкнулось. Коли будете складати, також відмикайте. Без цього не складете. Для того, щоб ваша стрем'янка впевнено стояла на підлозі, вона оснащена пластиковими ніжками, котрі вирівнюють площину. Також зверніть увагу, що вони мають рельєф, котрий допоможе міцніше стояти на ґрунті чи на будь-якій поверхні. Для більшої стабільності дробини нижня сходинка оснащена косинками чи косаурчиками. Давайте зараз почнемо з оцих чудових пристроїв. Найменша дробина, висота її 4,24. Далі йдуть ступені 5,08, 5,92, 6,76, 7,88. Висота сходинки 28 см.
Зауважу, що висота, вказана в маркировці, це максимальна висота, коли ви її складаєте у три ступені. Тобто від полу до крайнього самого кончика верхнього цієї драбини. Якщо вам потрібно десь попасти на потрібну висоту, додавайте ще мінімум 3-4 сходинки для того, щоб вам комфортно було робити. Складаються вони із трьох частин, як видно з маркировки. Драбина такого виду має трансформації. Першим режимом роботи нашої стрімянки є використання двох секцій. Цей варіант ідеально підходить для роботи на невеличких схилах і коли вам нема на що оперти звичайну драбину. Ви зможете розставити стрім'янку так, щоб мати стабільну підтримку обома ногами. Це надає вам більше комфорту та безпеки під час виконання завдань на висоті. Другим режимом є використання всіх трьох секцій нашої стрім'янки. Це дозволяє досягти максимальної висоти в режимі стрім'янки. Такий варіант ідеально підходить для завдань, які потребують роботи на висоті, до якої із звичайної стрім'янки ви не дотягнетесь. Останнім режимом є використання третьої секції в режимі драбини. Це надає вам можливість легко досягнути найвищих точок, будь то для роботи чи для доступу до недосяжних місць. Якщо ви користуєтесь драбиною в такому складеному вигляді, не забувайте, там є спеціальна наліпка, котра показує на ту сходинку, на котру вам ставати вже не можна, бо це небезпечно. Якщо ви приймете якісь кроки до додаткового кріплення, там вже ваш страх і ризик. Для цієї драбинки пам'ятка користувача трохи відрізняється від стрім'янки. Драбина оснащена зачепами і на правій стороні є фіксатор, котрий не дає розкластися в разі чого. Кожна з висувних секцій має обмежувачі, щоб ви не висунули більше, чим потрібно для вашої ж безпечної роботи. Для того, щоб зібрати стрім'янку, треба оцей штир з однієї і з іншої сторони, щоб попадав у спеціальний паз. Після цього розкладаємо і можемо виставляти. Крок сходинок 28 см. Виконані вони з профілю, котрий також має насічки для кращого зчеплення з вашим взуттям. Оптимальний кут розкладання стрім'янки обмежений ременями. Це заводські налаштування і не треба його змінювати. Є додаткова планка в наборі, котра додає більшої стійкості вашій драбині. І також кожна з секцій має ще пластикові ножки із ребристою поверхнею. Ну і нашу найдовшу драбину ми склали. Нагадаю, маркировка її LPA 3 788. Ось така в нас вийшла висота. І хочу зауважити вашу увагу, що висота нашої будівлі 6,5 метрів. Не забуваємо про кут нахилу і полізли вгору.
У нас все вийшло згідно з інструкцією. Максимальна сходинка, на котру ми вже не можемо ставати, ось якраз перед очима. І залазимо на кровлю. Все, злазимо. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Знайомство з драбинами ми завершили. Якщо зацікавились, заходьте на наш сайт і підписуйтесь на наш канал. Хай щастить, на все добре!